7 година і 32 хвилини київський час. Про все найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. За ніч два влучання в Харкові. Місто вночі було під атакою ворожих дронів. Перша ціль – це адмінбудівля у Салтівському районі. І на місці прильоту сталася пожежа. У багатоповерхівці навпроти вибиті вікна, також постраждала АЗС. В однієї людини гостра реакція на стрес. Другий приліт дрона був в Основ'янському районі. За даними ОВА, частково зруйновано дах нежитлової будівлі, також пошкоджені вікна семи корпусів навчального закладу. П'ятеро людей загинули в Ізюмі на Харківщині внаслідок атаки. Росіяни вдарили по місту балістикою. Серед загиблих двоє сестер 18 і 19 років. Одна з них була вагітною. Рятувальна операція завершена. Останнім з-під завалів дістали тіло працівника котельні адмінбудівлі в Ізюмі. Ще 55 людей постраждали, зокрема троє дітей. Частково зруйновано адмінбудівлю і міськраду, пошкоджені три багатоквартирні будинки. На Сумщині через артобстріл в Краснопільській громаді загинув чоловік, ще один дістав поранення. На Донеччині у Покровську загинула людина, є руйнування. На Херсонщині росіяни атакували з дрона жителя Микільського і двох жінок у Херсона. У людей вибухові травми і уламкові поранення. Є руйнування. Чергова атака на російську паливну промисловість. Вночі дрони уразили нафтобазу в Краснодарському краї. Імовірно, йдеться про НПЗ «Албашнефть». В мережі публікують кадри масштабної пожежі на місці прильоту. Тамтешня влада заявила, що уламки БПЛА нібито впали на резервуар з незначними залишками нафтопродуктів. Зеленський сяде з Путіним за стіл переговорів, якщо це буде єдиний варіант для досягнення миру. Про це президент України сказав в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. За словами Зеленського, за столом мирних перемовин мають бути Україна, Росія, Сполучені Штати та Європа. Крім того, Зеленський повідомив, що на війні з Росією загинуло приблизно понад 45 тисяч українців, ще 390 отримали поранення. Президент України відреагував на пропозицію Трампа дати Україні зброю в обмін на корисні копалини. На прес-конференції після зустрічі з головою МАГАТЕ Рафаелем Гроссі Володимир Зеленський зазначив, що обговорював це питання під час зустрічі з Трампом у вересні 24-го року. І Україна відкрита до співпраці із західними партнерами щодо можливого видобутку корисних копалин в обмін на військову допомогу. Давайте послухаємо зараз Зеленського.
Росія ще з 2014 року окупувала наші землі. Частково там були дійсно великі об'єми наших корисних копалин. І ми відкриті до того, що все це може бути розроблено з нашими партнерами, які і допомагають нам захистити нашу землю, і штовхають ворога назад своєю зброєю, своєю присутністю, санкційними пакетами. І це абсолютно справедливо.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Штати візьмуть під свій контроль сектор Гази. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з прем'єром Ізраїлю Бен'яміном Нетаньяху. Це перша зустріч Трампа з міжнародним лідером у статусі новообраного президента. Трамп запропонував жителям Гази переїхати на нове місце, а також заявив, що не збирається продовжувати підтримку ідеї створення палестинської держави, як це було під час його попереднього президентського терміну. США готові демонтувати усе вціліле озброєння, а також ввести війська, якщо це буде необхідно. За задумом Трампа, цитую зараз, Газа перетвориться на інтернаціональне неймовірне місце, що б це не означало. Пасажирський літак, що впав у Казахстані, був збитий російською ракетою «Панцир-С». Про це повідомляє Reuters. Борт авіакомпанії «Азербайджанські авіалінії» наприкінці грудня був вражений з російської РЗК «Панцир-С». Так пише агентство з посиланням на джерело в уряді Азербайджану. Повідомляється, що азербайджанська сторона має у своєму розпорядженні фрагмент ракети, який був витягнутий з уламків лайнера та ідентифікований під час міжнародної експертизи. Відсьогодні не штрафуватимуть і не оголошуватимуть у розшук обмежено придатних, які не встигли пройти військово-лікарську комісію до 5 лютого. Рішення підтримали на спільній нараді парламентських комітетів правоохоронної діяльності і нацбезпеки за участі Міноборони. Про це повідомив нардеп Олександр Федієнко. В ТЦК направили директиву з проханням не карати обмежено придатних, поки не буде ухвалено відповідний закон. Зараз законопроект про продовження термінів проходження ВЛК на розгляді профільного комітету, і вже наступного тижня його можуть винести на розгляд парламенту. Повторне проходження ВЛК планують відтермінувати до 5 червня. Ніщо не може відтермінувати світоглядну розмову, час якої настав. Про все, що несеться навколо творчих вузів, будемо говорити про те, звідки ноги ростуть, чому так і що можна змінити, як на це дивитися правильно, а не отак, знаєте, універсально і з широко відкритими очима. Поїхали за мить, поговоримо.
Але перед тим, друзі, пропонуємо оглянути, що відбувається у світі. От, власне, в школі шведського міста Ребру сталася стрілянина, і внаслідок збройного нападу там загинуло близько 10 людей. Подробиці далі у нашій рубриці «Що у світі». Подивіться.
У Швеції сталася стрілянина в освітньому центрі. Кілька людей загинули та щонайменше 15 поранені, повідомляє шведський мовник СВТ. У вівторок близько опівдня поліція міста Еребру отримала сигнал тривоги з місцевої школи для дорослих. Вона розташована на території кампусу, де також є школи для дітей. Через напад у місті тривала масштабна рятувальна операція. Правоохоронці закликали населення міста залишатися вдома і не виходити на вулиці. У стрілянині підозрюють чоловіка, якому 35 років. Його мотиви поки що невідомі. У місті оголосили надзвичайний стан. Сотні людей тікають із Санторіні. Туристи та місцеві жителі полишають популярний грецький курорт, рятуючись від землетрусів. Напередодні люди заполонили місцевий порт у надії паромом дістатися до Афін. Авіарейси також були заповнені, повідомляє агентство Reuters. З п'ятниці між вулканічними островами Санторіні та Аморгос в Егейському морі кожні кілька хвилин реєструють сотні землетрусів. Один із них був магнітудою 4,7. Це змусило владу закрити школи на Санторіні та невеликих прилеглих островах. Сейсмологи вважають, що інтенсивна сейсмічна активність може ослабнути за кілька днів або тижнів. До цього часу людям рекомендували триматися подалі від прибережних районів через ризик зсуву ґрунту, а також уникати зібрань у приміщеннях. Греція – одна з найбільш сейсмонебезпечних країн у Європі, оскільки вона розташована на кордоні африканської та євразійської тектонічних плит, постійна взаємодія яких призводить до частих землетрусів. Ілон Маск отримав статус спеціального державного службовця в адміністрації президента США Дональда Трампа. Про це пише CNN, посилаючись на представника Білого дому. Він додав, що Маск не є волонтером, але й не є штатним федеральним службовцем. За інформацією Міністерства юстиції США, спеціальний державний службовець – це будь-хто, хто працює на уряд не більше ніж 130 днів протягом 365-денного періоду. Ілон Маск, який є одним із найбагатших людей світу та палким прихильником Трампа, не отримує зарплату, але має надсекретний допуск до державної таємниці, а також особливий статус, що, зокрема, дозволяє йому уникати фінансової звітності. Ще під час президентської кампанії Дональд Трамп обіцяв створити департамент з перевірки ефективності роботи уряду, очолити який запропонували Ілону Маску. Сам мільярдер напередодні заявив, що працює над закриттям USAID – Агентства США з міжнародного розвитку.